Досвіду від Шевроле та цього колективу ніхто не відміняв. В цей момент 1-0 Бандольєрос відкриває у нас рахунок. Як це швидко.
Вилізли із дна турнірної таблиці, піднялися ближче до середини табелю про ранги. Тому, звісно, сьогодні номінальні гості спроможні. І номер 22 Андраник Ханзадян. Для вас цей матч коментують Богдан Костюк та Олександр Кульша.
Від простоти, але м'яч вдалося зберегти досить грамотно. Вийшли з-під пресингу Еміль Агаєв. Контратака можна забивати, рахунок нічийний. 1-1 і все той же.
Аут на користь «Шевроле». Усенко з дальньої дистанції. Сальник
А ось і той простір, який потрібен для «Шевроле», розбігається. Зараз Роянов. Роянов удар з лівої неробочої. Хто там перший? Волинець підставляє
керує діями своїх підопічних. Зараз Гусельніков намагається розвернутися з м'ячем, але Роянова не пройти. Роянов підключає Юрченка. Юрченко! Потрібно спробувати до удару довести справу, оскільки останні секунди спливають. І на цьому все. Так, до удару справа не доходить.
футзалісти «Шевроле». Друзі, майже 5 хвилин зіграно. Яка ж помилка! Ну як не догледіли зараз. Стандартний розіграш корнеру. На шортах номер 4, от на футболці. Зараз він може зрівняти рахунок. Він це і робить 2-2. Боже, я не встигаю навіть нічого.
Не без труднощів, колосальних. З рахунком 6-4 ДТЕК здолав Фавбет Тім, але сьогодні дійсно підопічні.
Барабаш, то перший. Волинець. Волинець набирає оберти. Волинець під неробочу праву. Волинець уже трьох прибрав. Простріл. 3, 2!
Отже, 2-3. Так, Еміль Агаєв забив у власні ворота, але мені здається, що Агаєв це
Чи гравці Бандолерос, даруйте. Друзі, все, фінальна сирена! Бандолерос. Ну, з такими темпами ця команда претендує на MVP тижня. З Бандолерос.